Хіба м'який матрас витримає велику вагу? Скільки матрас витримує навантаження?
сто п'ятдесят кілограм. М'якість до навантаження немає.
Це тобто я з дружиною не ляжу, якщо сто п'ятдесят кілограмів?
Дивись, якщо ти спиш з дружиною друг на другі, <laughs> прям спиш, <laughs> понімаєш?
Ну, всяко буває. Так.
Е, ну, якби ти тоді ізнос матраса, як це називається, нецільовий. Отак, понімаєш?
Ага, все, я поняв. Так не треба робити, правильно?
Так, не, да. Так трошки там, е, Камасутру почитали і в розсипну.
Я по... Хорошо.
<laughs>
Е, сто п'ятдесят кілограмів на спальне місце, правильно?
Да, на, тут це точкове навантаження на спальне місце.
Ну він м'який, м'я- я не, я не можу такий, на такому матрасі спати. Як... Це хто, кому підходить такий м'який матрас?
Дивися, е, з віком, особливо в жінок, є зміна с-, складу кісток.
Ага.
І от, ро-, розумієш, з віком, ну, вони стають таки більш хрупкіші, і їм треба на м'якшому спати, розумієш?
Перемивають? А,
На м'якшому, їх взагалі заборонено спати на твердому, щоб ніде їм не тиснуло, щоб було м'якенько.
зрозуміло.
І вага тут не до чого. Бабушки бувають різної ваги.
Матрас називається Інфініті. Це турецький безпружинний матрас з безкоштовною доставкою по Україні. За розмір метр шістдесят на два ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Якщо хочете обрати собі м'який матрас і ви в Києві, приїжджайте, пробуйте, тому що прикольний варіант. Ось мені кажуть, е, мама, що прикольний варіант.
Ідеальний жіночий варіант м'якого матраса.
Ідеальний навіть, каже.
Беріть до нього ще м'якеньку подушечку, і взагалі буде суперкомплект.
Сайт Soloha точка U A, в шапці профілю, телефон для зв'язку.